Сподіваюсь, мені вдалося вас переконати у тому, що своє звучання варто приймати вже таким, яким воно є зараз. Ви вже розпочали дружбу з собою і своїм звучанням. Тепер можна роздивитись на те, який у вас є намір. Якого звучання ви би хотіли? В якому напрямку ви би хотіли розвивати свій голос? Тепер ви не тільки приймаєте своє звучання, а й починаєте здобувати досвід того звучання, до якого ви прагнете. Слухайте виконавців, які для вас є зразком. Спостерігайте за ними, за їхнім звуком, за звуковидобуванням. Слухайте їхні поради. Пробуйте наслідувати. Робіть вправи для розвитку вокальних здібностей. Ну і, звичайно, не забувайте приймати себе на всіх етапах. І тоді, коли у вас виходить, і коли геть нічого не виходить з того, що ви собі уявляли. Якщо ж вам цікаві мої співацькі поради, то слухайте далі. У цьому відео розповім, що я думаю про співацьке дихання і як це роблю сама. Є такий вислів: мистецтво співу – це мистецтво дихання. Усі, хто вчаться співати, обов'язково вчаться співоцькому диханню. Я скажу навіть більше. Для мене мистецтво співу – це мистецтво максимальної присутності у власному тілі. А це означає мистецтво бути тут і зараз. Тому я і вважаю спів однією з найпотужніших гармонізуючих практик. Я не звучу, коли не відчуваю своє тіло, коли я не в контакті з собою. І от якраз за допомогою дихання можна відчути свою присутність у тілі. Тому момент вдоху перед співом для мене це момент максимального заселення у власне тіло. Момент, коли я максимально відчуваю кожну клітину свого тіла. Я ніби опускаю всю суєту вниз, твердо стою на ногах і відчуваю, як все моє тіло наповнюється разом з повітрям, енергією і свободою. Ти не побачиш у мене при вдосі рух вгору плечей. Це навпаки рух вниз. Все опускається і розширяється. Розширяється просторово, ніби енергетично мої рамки розширяються. Також можна побачити розширення на рівні живота. Це момент не істерики, а зосередженої свободи.
Я своїх учнів часто прошу не показувати, як вони старанно намагаються вдихнути перед співом. Я раджу починати співати спокійно, так само, як ми починаємо говорити. Тож, спробуйте зосередити увагу на диханні і на відчутті присутності в тілі, на відчутті власного тіла. І в цьому стані починайте говорити, відчуваючи присутність у тілі, відчуваючи власне тіло з голови до п'ят, до п'ят. А потім так само природньо, як ви говорите, почніть співати, відчуваючи власне тіло. Так само природньо, як говорите. Поспостерігайте, що з цього виходить. Ну і не забувайте приймати себе, коли у вас виходить і коли у вас не виходить, як вам здається.